Так, домучив я дванадцять вуликів. На покраску пішло повністю дві з половиною години. От. Ще одна партія у нас готова, це вже наша п'ята чи четверта, знаю, точно не скажу, четверта чи п'ята, п'ята вже. Точно. Там ще дванадцять готових Микола Володимирович на геймлярці дорізає. От. І отак печем далі, печем, печем, печем. Пасіку розбудовуємо, розширяємося помалу. В принципі, все у нас виходить. Тут я ще трошки домалюю сонечка якісь, якісь фігурки світлою фарбою. Вже як домалюю, тоді вже зніму і покажу. Не дуже мені виходить не художник, але щось нахляпати, наляпати можу. От і нахляпаю, і наляпаю. Малювальник я страшний. Малював сонечко, а вийшло зовсім інакше. Коротше, художник з мене нікудишній. Ну, як не як, більш-менш може бути. Принаймні бджілки розберуться і якийсь орієнтир їм буде. Таке. Художники, які вже є.